Друзі, всім привіт! На зв'язку Alex_Du. У цьому відео я хотів би поділитися з вами цікавим твітом, точніше мега-твітом, де чувак виложив 18 стратегій, по яким він торгує. І, якщо чесно, ці стратегії багато хто продає з наших СНГ трейдерів, інвесторів, інфлюенсерів там за різні суми грошей. Це все є у безкоштовному доступі і воно йде відео 12 минут. Я би хотів розібрати разом з вами, про що він говориться, про які стратегії, які працюють, які не працюють. Якщо тобі це цікаво, підписуйся на мій телеграм-канал, на YouTube канал, лайк авансом, а ми погнали оглядати. І так, переходимо до огляду відосика. Ми бачимо, що ось такий є користувач, Маркет опублікував пост, де є 18 стратегій, по яким він торгує. Записав таке відосик. Якщо ось сюди зайти, ми бачимо, що перша стратегія – це Fibonacci. Дивіться, для тих, хто не знає, я ось так зроблю.
And swing
Перейшовши на TradingView, переважно він ці всі стратегії робить якраз саме на платформі TradingView. Я у попередніх відосиках записував, як нею користуватися, але більш детальний огляд ви теж можете знайти на YouTube, якщо вам це буде цікаво. От вкладку ми заходимо тут інструменти коло користувача, і зараз він буде нам розказувати про Fibonacci, як ним користуватися зверху донизу, плюс-мінус. Ми зайшли, вибрали інструмент, який нам показали, і самі собі вивчаємо. Це безкоштовна інформація, тому якщо вам справді цікаво, ви знайдете то, що вам хочеться.
high on a chart.
Ми переходимо до огляду відосика.
Then, drag the tool from the swing low to the swing high.
Ось ми бачимо, що Fibonacci працює по типу від мінімума до максимуму локального, і у нас є, наприклад, золота середина, рівень 0,38, від якого зазвичай йде відскок.
Next, wait for the price to make a pullback to one of these levels, ideally the 0.382 Fibonacci level, because that's the most common level where price tends to reverse from. So if price touches that level, that could be a good buy entry.
Але є багато хто і працює від 0,618.
Keep in mind that price could also reverse from other Fibonacci levels.
Тут є різні стратегії, і автор просто розказав базову концепцію, як можна працювати.
Combine it with other confirmation signals to get a better entry.
Це не стратегія, а просто показує параметри, як можна працювати.
Breakout patterns. It is when price makes a sudden and significant movement towards
До прикладу, зараз ми бачимо накопичення і пробій. Елементарний. Ми заходимо те ж саме на TradingView, як це працює, знаходимо там якусь похожу концепцію. На картинках в нього буде завжди все гарно виходити. Але на практиці вони не завжди так є, тому що є ложні пробої. Да? От ми бачимо, він нам показав, що типа після пробою йде поріст, але ми бачимо, наприклад, тут був пробій і укаталося нижче. Тут був пробій, ну справді тут можна було відпрацювати, але він самі ідеї показує, що там після якогось накопичення у нас йде
one direction.
імпульсний рух.
This usually forms after the market makes a consolidation period.
Ось в даному випадку це пробій вверх, тобто от накопичення, консолідаційний період, там стоп та й погнали.
For example, here we can see that the price is consolidating. Then
Це ж те ж саме, тільки в зворотню сторону. Тобто у нас нисходящий тренд, робота по тренду. Ми накопичились, пробій, зайшли там в шорти і заробили.
it suddenly moves sharply to the downside. This is called a breakout.
Це так, стратегія, я просто розказую, як вони відпрацьовують.
To take advantage of this, traders could use specific patterns
Також він от зараз показує, що нам будуть показувати флаги, веджі і різні от формації.
as a guide to identify breakouts
От вони можуть бути як і бокові, як і трикутники, як і восходящі, як і там розходящі.
before they happen.
Тобто ось він показав приклади, які бувають от параметри.
Most notable breakout patterns includes wedges,
В даному випадку ми бачимо от трикутник, після пробою якого ми йдемо. Тобто от цей трикутник говорить, що восходящий трикутник ми будемо рости. Це коли ціна з низу виросла до гори, сформувала ось такий діапазон, далі по тренду ми мали рости. Падати — це коли ми, наприклад, впали, ось спочатку у нас був спад, от такий жорстокий, звідси ми прийшли сюди і далі укатали. Тобто елементарна робота по тренду, і ось він приклади розказав.
triangles, and the rectangle pattern. Reversal patterns. It is when price moves in the opposite direction of the current trend and forms a counter trend.
Ось ще один приклад, як от працюється. Ще один цікавий паттерн, отут вгорі він зображено, що від цього рівня ми якраз заходимо там в шорт-позицію з надією на те, що ми вже не будемо обновлювати максимум або мінімум.
Specific patterns could be identified in a chart which could help traders predict reversals before they happen. Most notable reversal patterns are double top and bottoms, triple top and bottoms,
От в даному випадку там от голова, плечі, тобто і ось так воно має відпрацьовувати.
head and shoulders, cups and handles.
Кому більш детально цікаво, кому реально ці патерни комусь якийсь сподобався, ви заходите собі окремо, шукаєте таку різну формацію, чи зайшли в Google, написали, чи в чат GPT.
Elliott Wave.
Зараз я вже користуюся чатом GPT більше, ніж Google, і дивитеся, як воно допомагає в роботі і чи взагалі допомагає, тому що деяким людям допомагає, і вони до сьогоднішнього дня працюють. Інші говорять, що технічний аналіз, волновий аналіз, об'ємний аналіз — це все до пизди. Ой, таке не можна говорити. Це вже зараз smart money, зараз новий тренд і тому подібне. Але мені кажеться, саме ключове — це дотримання ризик менеджменту. Все працює, і технічний аналіз, і там і Fibonacci, і різні свічі, і люба стратегія, і індикатори. Якщо ти дотримуєшся ризик менеджменту, тільки на дистанції ти зможеш зрозуміти, чи це працює, чи не працює. Для цього потрібно зробити як мінімум 1000 угод, а то і там більше. Тому рано судити, ми переходимо до огляду дальнішого відео, і він зараз нам буде розказувати про волни Еліот.
It is a theory that suggests that market tends to move in a series of 5 waves before reversing and forming another set of waves in the opposite direction.
У цілому вони працюють, якщо коротенько, одна волна, далі корекція, друга волна, далі корекція і третя волна.
By understanding the Elliott Wave sequence, traders can predict where the price is heading by following the pattern. In a chart, we can label each point of the waves as 1, 2, 3, 4, 5 and ABC.
Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Після чого, коли ми бачимо, п'ята волна там досягається, у нас починається корекція по А, Б, С. Тобто у нас знову раз, два, три. Тобто ми вже не маємо обновляти Хай п'ятої волни. І що саме цікавіше, це працює по Fibonacci.
Now, there are specific rules to ensure that a movement is considered as a valid Elliott wave.
Тобто кожен цей ріст, він має сходитися з зонами Fibonacci.
First, wave 2 cannot be longer than wave 1 and usually pulls back to the 0.618 Fibonacci level.
Я вам коротенько розказав, на даний момент я це не застосовую, але коли дивлюся на графік, то мені, в принципі, плюс-мінус зрозуміло, як воно працює, як воно ходить.
Second, wave 3 must be the longest wave amongst wave 1, 3, and 5. Third, wave 4 must remain above the peak
Досить це прикольна тема для розвороту. От я коли я бачу, що в цілому тут може бути розворот, але хапання розвороту — це є сама неблагодарніша тема, тому що коли ми на хаях, більшість думає, що це може бути гарна точка.
of wave 1 and usually pulls back to the 0.382 Fibonacci level. So here's an example of the Elliott wave in action. In this chart, we can see that the price resembles a possible 1, 2, 3 Elliott wave.
На самом ділі ми не знаємо і можемо продовжити рости. Ось він наводить приклад, що, наприклад, ціна першу волну дала, да, ми там обновили, наприклад, ось цей попередній рівень, ну це вже інша стратегія. Далі дали корекцію на другий рівень, третій рівень, і по теорії, яку ми побачили Еліота, ми даємо корекцію, натягуємо фібу, як нас вчили, там показували, і ми маємо йти на п'яту волну, ставити хай. Це десь діапазон С. Давайте подивимося, як воно відпрацювало.
And so, based on the theory of wave 4, which is that price tends to pull back to the 0.382 Fibonacci level before continuing upwards, we can use this as a potential buy entry when price makes a pullback.
От фібо 0.38,2. От кинули от сюди, бачимо, тут точка типу входу, і от маємо сюди перейти. Дивіться, воно все красиво і буває, що так відпрацьовує, але я нічого не продаю, я нічого не хочу вам розказувати, які вони красиві, реалії насправді зовсім інакші. Тобто ми можемо бачити різні концепції, тобто воно може не піти, наприклад, ми можемо вже бути в нисходящому тренді. Є ще багато факторів, наприклад, на 4 часа графік 1, на один день зовсім інший графік. І тут теж є багато факторів, і вони виглядають максимально ще стає запутанішим, як аналізувати. Тому перед тим, як застосовувати будь-ту чи іншу стратегію, яка вам подобається в даному відео, ви обов'язково вивчайте самостійно. Да? Якщо ви попадете на хорошого там ментора, який вам буде допомагати, вести за руку, це крутий буде ментор і буде у вас ну, набагато швидший ріст. Але я так розумію, що зараз наш ринок СНГ наскільки переповнений цими інфоциганами, що мене от, ну, насправді тошнить. Це перетворилося не в якісь там індивідуальні, там, можна сказати, такі стратегії, а прям таке масове, там, де воно все не використовується. Тому що я в крипті ще з 2017 року і пам'ятаю 2018 років знайти людину, яка вивчить тебе, як заробляти на криптовалюті, або хоча б базові там принципи технічного аналізу, smart money, волнового аналізу не було, просто-напросто не було. І тоді ті люди, які продавали, вони там були прям, я не знаю, ми так їх читали. А зараз, ну, зайшовши в Twitter, там, Telegram, TikTok, кожен другий, дивився людина, типу, їй там 18 років, 2 роки зайшла на ринку, вже продає свої курси. І в цілому я не можу осуждати, тому що якщо людина щось знає, може преподавати, і, можливо, комусь вона справді допомагає. Але на цьому ринку завелося дуже багато Неблагоприятних людей. Ладно, це не про то, ми переходимо далі.
Fair value gaps. A fair value gap occurs when a candle forms a significant gap due to an imbalance of buying or selling.
От він нам розказує про гепи. Що таке гепи? Дивіться, ці гепи переважно бувають на американських фондових біржах або на CME.
To find a fair value gap, you first need to find a candle with a large body. Then, draw a rectangle at the gap.
Тобто, коли на п'ятницю закривається ринок, ми бачимо тут, до прикладу, п'ятниця, а тут, наприклад, понеділок, і ціна може змінитися.
Place it between the previous candle's wick and the next
І цей діапазон буде пустий.
candle's wick. This level now acts as a potential magnet,
І як показує правило, він геп завжди має закриватися. Но це теж ложна думка, тому що я знаю, що є незакритий геп на біткоїнове на 9600. І коли от недавно була корекція там до 15 тисяч доларів, багато людей шортили з ціллю, казали, ми закриємо цей геп і полетимо до 9600. Ну ми так його не закрили, і зараз ціна там торгується по 90, то доростала до 130. Тому, опять же, я якби показую вам стратегію і з одної сторони показую їхню зворотню сторону, тому що я розказую правду, як воно відпрацьовує зі свого опиту.
where price may revisit before continuing its movement.
Ось, типу, по факту, так воно відпрацювало. Погнали далі.
Candlestick patterns.
Що у нас ще є таке цікаво?
It is a technique that traders use to analyze future price movements by looking at
Це вже переважно свічні аналізи, коли ми там бачимо ось такі свічі, після чого у нас де там медвеже чи биче поглощення, у нас теж йде розворот.
specific candlestick shapes. Notable direction of the engulfing candle side, doji patterns, which signals neutrality in the market.
Ось, бачите, вони так працюють, от вони доджі є, різні свічі, тобто це вже свічовий аналіз той же.
Heikin Ashi. It is an indicator that fully replaces
Він теж цікавий, але я знаю лише там елементарні функції, там медвеже поглощення, биче підглощення, там доджі, зірка і тому подібне. Зараз нам автор, от, теж, що я хотів показати на TradingView, показує Heikin Ashi.
a traditional candlestick chart
Тобто, якщо коротко, ми, перейшовши на вкладку TradingView, у нас є вибір свічів. Я в попередніх відосиках це розказував про обзор TradingView. У нас є бари, у нас є такі об'ємні свічі, у нас є лінії, у нас є ось такі ще штуки. Я навіть сам всіх не знаю, тому що я користуюся, ну, стандартними, які мені цікаві, і в даному він случаї показує Heikin Ashi. Тобто у нас, от бачите, от, чим вони відрізняються від стандартних. От Calends у нас стандартні, вони от виросли червоне, впали зелене, так? А тут вони показують вже трошки тренд. І зараз Heikin Ashi, ось так вони виглядають. Переходимо до огляду відосика.
to a Heikin Ashi chart.
Ось так вони виглядають.
When applied, it tends to give less noise than a traditional candlestick.
Я показав вам, як їх включити, і вони показують нас тренди. Да, от автор дуже класно порівнює, ну нема що записувати лучше, тому що от я взяв, розказав і все.
A green Heikin Ashi candle signals that the price is on an uptrend, and a red Heikin Ashi candle signals that the price is on a downtrend.
З прикладу. Ось у нас показують трендові движення, як uptrend, так і нисходящий тренд.
The size of the candle's body also indicates how strong a trend is.
Так, от вони нам плюс-мінус цьому показують. І зазвичай як це працює?
The larger the candle,
От коли у нас де там після всіх зелених свіч у нас появляється червона свіча, це вже типу перший сигнал, що ми вже в нисходящому тренді і потрібно працювати від шорта. Чи це допомагає? Це, звісно, допомагає, тому що Тренд наше все, і лучше рухатись завжди від тренду.
the stronger the trend. Keep in mind that the Heikin Ashi only acts as an indicator. It does not
Але, опять же, дивіться, зараз ми зелені, так? Я включаю 3 дня, ми червоні, розумієте? Тобто, в залежності, який таймфрейм ми ще будемо аналізувати, на якому ви таймфреймі орієнтуєтеся. Якщо ви вже там зайнялися торгівлею, інвестицією, я вам завжди рекомендую дивитися на старші таймфрейми, хоча б від 4 часа. Понятно, якщо ви скальпер, там вам цікаві там короткострокові рухи, ви можете використовувати ось минутку, так, ось такому подібні, брати різні рухи. Якщо ви вже хочете більше інвестиціями займатися чи шукати там точку входу і там заходити на позицію в пару днів, то використовуйте більші таймфрейми. Так, погнали далі, тому що відео може у нас трошки затягнутися.
display the real market price. Moon phases. It is a concept that utilizes moon cycles to time the market.
Moon Phases. Так, що? А, це, коротше, індикатор, який показує, коли в нас повна луна, а коли в нас, ну, не повна луна.
Moon phase traders believe that moon cycles are correlated with human emotions and behavior, which could have an influence on the market.
От бачите, типу, прикольний індикатор. До речі, я його постараюся знайти.
Specific moon phases are believed to be
От він так, напевно, знаходиться. Я не буду його шукати, бо це займе довго. Тобто, от він показує в такій фазі, що, наприклад, в цій фазі Moon Phases ми росли. От, і я не знаю, як це на диво, там ще є й люди, які розказують про ретроградні Меркурії, про ще якісь карти Таро, але все рівно є якісь закономірності, і я навіть пам'ятаю автора на TradingView, який іменно по цьому індикатору працював.
favorable towards a certain trend.
Він коли там повний місяць він заходив, коли от пустий там місяць, він вже новий місяць наш називається, він виходив.
A new moon means the market tends to be bullish, and a full moon means the market tends to be bearish. Today, it is used mostly as a confirmation tool.
І це теж може відпрацювати, тому що, ну, тут
Renko. It replaces a traditional candlestick chart to a Renko chart.
все може бути.
So, unlike a traditional candlestick which forms
Свічі Ренко. Коротко, нажавши на паузу, теж це саме знаходиться на TradingView, вони там особо нічим не відрізняються від Ренко, тільки вони ось такими квадратиками, і ви можете ці квадратики реагувати там на 1, на 2, на 3%. Насправді я ними не користуюся.
a new candle based on a certain period of time, a Renko chart forms its block based on the change of price.
Чи воно не поставило вже на паузу? А, да, от воно поставилось на паузу.
This is to fill indicator.
Та, от такі Ренко ми бачимо.
It does not display the real market price.
От, плюс то саме, що і попередні.
Harmonic patterns. These are advanced price patterns that follows a specific shape based on Fibonacci numbers.
Harmonic Pattern. Ага, цей паттерн я особо так, ну, не використовував, тому що він, ну, можливо, трошки сложний, але давайте глянемо, як автор показує, як він має відпрацьовувати.
Traders can then use these specific shapes to predict future price movements. For example, a bullish bat pattern is formed when price makes a series of four movements that is shaped like the letter M.
Ага, bullish, і цікаво. Мені теж цікаво, тому що я дивлюся і я не кажу, що я все знаю, я постійно вивчаю, і мені це справді, ну, цікаво.
Each point can be labeled as X, A, B, C, and D, and each of these points has a specific guideline.
Bullish bat, ага, А, Б, С, Д, Е, погнали, да.
For example, point X to point B needs to have a value between 0.382 and 0.5.
Тобто у нас така волна є, воно має сходитися. Ну тут же як якась геометрія мені виглядає, тобто якісь у нас трикутники, що всі трикутники мають сходитися, там, от, напевно, це рівні Fibonacci, там, ну, прям геометрія, блін, ну, ніхера собі, це таке відчуття, що я попав в якусь школу.
Point A to C needs to have a value between 0.382 and 0.886. And the same thing works for the other points. Next, these specific guidelines can then be applied onto a real chart. So, if you see a price forming a series of four movements, you can apply the harmonic pattern tool to check if the price that formed matches the pattern's guideline.
І ось, да, от ми підтягуємо раз, два, три. Ага. Включаємо цю штуку. Вона на TradingView є, А, Б, С, Д.
If it does, then you can take a position based on the pattern that formed.
Ага, бабочка, да, паттерн бабочки. Я щось чув про таке, но після цієї бабочки як він застосовується?
There
Ага, от коли ми побачимо паттерн бабочка, зазвичай у нас воно вказує на точку розворота, да? Що тут buy, у нас має завжди йти ріст.
are multiple harmonic patterns that exist. Most notable are butterfly, bat,
Цікаво, треба буде повивчати. Ось у нас є от різні формації
crab, and each have their own unique values.
даного паттерна, і що він нам далі розказує.
Where the price has bounced off in the past and could possibly bounce again in the future if the price approaches
Так, що тут support? Рівні підтримки. Ага, типа проста рівень підтримки. Ми підросли, ми впали, чуть-чуть підросли, і з надією того, що ми сохраняємо восходящий тренд, ми не маємо обновляти ось цей рівень. І це якраз служить рівнем підтримки. В даному случаї тут буде вже в нас рівень супротиву, я так розумію.
it, and if the level is above the price, it's called resistance,
Ось, бачите, вже от те ж саме, тільки наоборот. Ми сюди підросли.
where you can take a sell position if the price approaches it.
Правильно? Правильно. От. Просто графік розвернутий. От ми сюди підросли і воно впало.
Dynamic support and resistance.
Dynamic S.
Similar to support and resistance, dynamic support and resistance also acts as key levels, but instead of using static horizontal lines, it uses indicators like the moving average to act as our key level.
О, це стандартний індикатор, теж ви його знаходите в вкладці індикатори динаміки. Коли ми там підходимо до лінії, вони бувають різні лінії, можете вводити на короткострокові, довгострокові, і коли ціна підходить, зазвичай там йде відскок.
Trend lines. Trend lines are key levels that form diagonally
Так, трендова лінія. Ну, це теж, ну, дуже банально, дуже просто. Так, давайте включимо нормальні штуки, типу 4 часа хоча б працювати, або навіть один день. І типа ось така в нас була там тренд-лінія. От бачите, от ми її там пробили. Зараз у нас ось така тренд-лінія нисходяща. От якщо розглядаємо ефір, то ви собі, я вже ввів якісь крапочки, ви можете міняти собі, різні з параметрами грати. От, погнали, трендові лінії.
during a trending market.
І типа від тренд, коли вона торкається цієї лінії, по ідеї має йти відскок.
You can use trend lines to identify the overall direction of the price. Upwards trend line means bullish, downwards trend line means bearish.
І сохраняти тренд або медвежий, або бичий, тобто, як показано на картинці.
And similar to support and resistance, you can also use the trend line to identify possible entry scenarios. Take a buy position.
Так, з цим понятно. І, ну да, от прийшли ми до трендової лінії, коснулися, і ціна підскакує. Ну, не завжди, завжди є пробой, там є фігури, як ці клини називають, і багато хто працює на пробой. Тут все запутано, і автор показує нам такі штуки.
Gann angles. It is a tool that displays multiple lines that spread continuously on different angles.
О, Gann Angles. Оце прям що таке відчуття, що я перший раз таке чую.
These lines can then act as possible key levels and could also help you measure the strength of a trend.
От support. Це, якщо я розумію, це Fibonacci, тільки воно дугами йде.
Price moving within the steep angles of the tool indicates a strong trend, and price moving within the shallow angles of the tool indicates a weak trend.
І що тільки не придумають, йолки-палки. Тобто теж цікавий інструмент, це як воно використовується, setting, ага, от він нам зайшов, показав, вибрали собі.
To apply the Gann angles, first you go to Settings, then make sure to check the lock price to bar ratio. Next, identify a market range and mark the swing low and the swing highs of that range.
Є боковик, є high, є low.
Then, draw a straight vertical line at the start of the range.
Так.
After that, select the trend angle tool and measure 45 degrees.
Така тут у нас почалося. Ага, і звідси Поняв. Тобто от від початку цього ми кидаємо на TradingView, ця штука така.
Then, use the Gann fan tool and place it at the 45-degree angle.
Так.
Momentum
От воно, я так розумію, десь тут знаходиться. Так. Так, не буду затягувати час, тому що воно десь в цих. А от ця штука знаходиться. І от воно так кидається, собі можна вивчати. Тобто це треба окремо сісти, як я роблю. Якщо б мені цей паттерн сподобався і я хотів би по ньому далі працювати, я його фіксую, вивчаю далі і вже дивлюся, чи справді він мені допомагає в точці прийняття рішення.
indicators. These are the types of indicator that measures the direction and strength of a trend.
А це вже momentum індикатор.
It is most effective when used in trending markets.
От ми бачимо, от, коли там йдуть якісь пересічення, у нас там відбувається зміна тренду.
Some of the most notable momentum indicators are MACD, an upwards crossover indicates a bullish trend,
Насправді це один із таких базових індикаторів, але вони працюють, і переважно всі новачки, які сюди заходять, вони думають, що, блядь, це кнопка бабло, зараз от ми тут перетнулися, зараз ціна почне рости, тут ціна впала і буде падати.
while a downwards crossover indicates a bearish trend.
Да? От. По факту все логічно і воно так є, але насправді там не все так просто, тому що, опять же, є різні таймфрейми і є завжди підводні камні, про які мало хто розказує.
Moving averages. Price being above the moving average signals a bullish trend, and price being below signals a bearish trend. Parabolic SAR. A dot below the price indicates a bullish trend, and a dot above the price indicates a bearish trend.
Так, ще ось такі нам порозказував такі штуки цікаві.
Supertrend.
Автор, да, це все індикатори, дивіться, друзі.
Green signal indicates a bullish trend, and a red
Якщо коротко, ми заходимо в вкладку, давайте це удалю, тут багато що нарисував. Індикатори, я колись розказував, от тут вибираєте топові, там є, і ви можете додати собі різні індикатори і ось собі вивчати кожен. Тут прям хоч бери і торгуй, тут прям самольот можна запускати, і насправді не стане часу вивчити всіх індикаторів, тому що їх безкоштовно така кількість, що я в свій час ними дуже захоплювався і справді думав, що це кнопка грошей, що вони будуть за мене торгувати, давати прийняття рішення. Але на самом ділі це, якщо коротко, це ти переносиш свою відповідальність на якогось там індикатора і думаєш, що він буде робити, як коротко вони працюють. Я собі відібрав пару індикаторів і далі розумію, що тільки я відповідаю за свої дії, ніякі індикатори, вони лише є допоміжними в прийнятті рішення. І ще раз наголошу, завжди є ризик менеджмент. Да, індикатор може відпрацьовувати, да, в нього проходимість може бути 80-77%, можливо, навіть 90%. Но якщо не дотримуватися ризик менеджменту, це все до одного місця. Так, там вже у нас є.
signal indicates a bearish trend.
Оце я знаю ці індикатори, стохастики, теж такий вид індикатора.
Oscillators. These are the types of indicator that displays the relative strength of a price. It is most effective when used on choppy or sideways markets.
Більш детально рекомендую, прям, якщо вам цікава тема індикаторів, вводити його назву, вони є безкоштовні, І прям посвячувати цьому пару годин, вивчати окремий індикатор.
Most notable oscillators include RSI.
Ви спочатку подивилися, як він працює, як він не працює, чи вам підходить, чи не підходить, і вводите.
When the line is in the oversold region, it indicates a possible reversal to the upside. If it's the overbought region, it indicates a possible reversal to the downside.
Саме основне, що ви знаєте, як додати. Ще раз, отак ми зайшли сюди в індикатори. Там, в залежності від підписки, яка у вас є, у мене преміум, тому я можу додати хоч всі індикатори на графік і це тестувати.
Stochastic. If both lines are at oversold, it signals a possible reversal to the upside, and if both lines are at overbought, it signals a possible reversal to the downside.
З цим понятно, давайте далі.
These two lines can also cross over each other to predict future price movement, an opposite signal of the real price movement.
Ось тут ми пересіклись, і ціна має по факту рости. Да? От ми бачимо, по факту воно дає нам точки розвороту.
When this happens, it is
І насправді на історії воно завжди так працює. Але коли ти знаходишся в цій точці, наприклад, це у нас чотирьохчасовий таймфрейм. На чотирьохчасовому таймфреймі у нас ось така стратегія, втім вказує точку входу, а на днівному таймфреймі у нас ніхера не показує, у нас, ну, плюс-мінус отака діапазон. І в цілому воно може далі продовжити падати, тому тут багато факторів є, які будуть впливати на ціну.
usually a sign that the trend might reverse.
Так, ну, понятно, він розказує базово, як він, дивіться, він показує, як правильно вони мають відпрацьовувати.
Divergences can occur in many indicators such as the MACD, Stochastic, and the RSI. For example, here, using the MACD indicator, you can see that the price is forming higher highs, which is bullish, but the indicator shows the opposite, a lower highs, which is bearish.
Тобто саме ключове, тобто от, коли ціна там приходить, або в нас є якесь пересічення, або щось інше, так ідеально має відпрацювати, і це прям, ну, як книжка пише.
In this case, this is a bearish divergence, which signals that the price may form a reversal, and so you can take a sell position.
Але трейдинг це трошки не про те, і в нас бувають інша сторона, про яку мало хто говорить. І якраз вона
Volume indicators.
відіграє ключову роль, тому що це є найголовніше.
These are types of indicator that shows the strength behind a price movement by tracking the trading volume.
Я би, якби проводив навчання, то робив би акцент саме не на те, що відпрацює, а не на те, що не відпрацьовує. Типу, тому що всі вже плюс-мінус розуміють, що всі хочуть, ми коли росте, ми заробляємо, коли падає, ми, типу, втрачаємо або там наоборот. І показувати помилки, показувати зворотню сторону цього ринку, тому що ніфіга він не простий, як всі більшість проказують.
Notable volume indicators include price volume, which displays the volume for each candle. The longer the bar, the higher the volume.
І тут, ну, насправді треба дохера часу втратити, щоб це все вивчати, і то ще не факт, що в тебе все вийде.
Volume weighted average price, which shows the ratio of an asset's price to its total volume.
Ага, давайте тут опять це об'ємні індикатори, об'ємні свічі.
It can be traded like a moving average or as a
Тобто, коротко, ви навіть якщо на якусь біржу там заходите, воно стандартно показує об'єми, да, от нижче, от, типу, от які були в цей момент об'єми по даному токену, у мене якийсь токен ПТ відкритий, хотів колись обзор, там от по біткоїну, да, зайшли. І ось тут нас показують об'єми. Так, погнали далі, ми вже заходимо до кінця.
dynamic support and resistance. Volume profiles. It displays a volume bar horizontally, which
Плюс-мінус можна боковий об'єм, да, в мене теж є така функція, не знаю, чи вже вам вартує там показувати. Так, де вона десь? От, отут ми показуємо. Бачите, от воно показує, і де був об'єм найбільший в цьому діапазоні. От, якщо взяти з нижньої ціни до максимум ціни, ми якраз знаходимося по тій ціні, де був якраз найбільший об'єм. Чи допомагає це?
can be treated as key levels for potential entry.
Ну, в цілому може щось допомагати.
Order significantly downwards from a level, it is considered a supply zone.
Так, що ще коротенько? Підтримка. О, це якраз от базова штука, яку я використовую.
Just like support and resistance, these zones can be treated as key levels for potential entry positions.
Тобто, от рівні Підтримки, рівні супротиву.
Market structure. Market structure is when trader analyzes the behavior, condition, and flow of the market.
Трендовий маркет.
An uptrend structure is characterized by price forming higher highs and higher lows, while downtrend structure is characterized by price forming lower highs and lower lows.
Щось автор нам показує, непонятно що. Ну, це волны, опять же, це волны, нисходящі, як ринки ходять, тобто трендово, тобто, ага, ми не повишаємо лої, не повишаємо хаї.
Break of structure. It is when price breaks the previous price peak during a trend.
Оці зараз нам показують боси.
For example, if the price forms a higher highs and higher
Зазвичай, щоб не показувати, от у нас ті штуки є, як воно роблять. Я використовую один із своїх любимих індикаторів, який називається Smart Money, тільки від Deluxe Algo, де він мій фаворит, мав фаворит, ось від фаворит. І ось він ці всі індикатори, які є, просто розібрав. Люди продають ці навчання по Smart Money, ті боси, ті чоси, там, коротше, от зломи структури. По факту ти просто ввів індикатор, причому він безкоштовний, я вам скажу. І ви вже по факту володієте цими знаннями, і вам не треба нічого рисувати. Я вам скажу більше, є такі індикатори, які самі рисують фігури, і про те, що автор розказував, воно автоматично наложує на графік. Я коли, ну, цікавився більш глибоко цією концепцією, я прям вникав сюди, і в мене було, що воно малює боковий канал, пробої, трендові, там, треугольники, там все, що угодно, типу, всі, що паттерни, які були, типу, індикатор сам рисував. Тому давайте ось так перейдемо.
lows, this break of the previous when price, for example, forming lower lows, this is called a change of character.
Що у нас далі? Ну, от він показав, от як працює, ми обновили коротко.
So, did I miss any strategy?
Так, понятно, що автор вже закінчив. Коротко про останнє відео, як, типа, це все працює. Тобто, от ми, типа, росли, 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 не обновляли, ось якщо от там трендова лінія, ми, типа, там росли, не обновляли, можна сказати, мінімум. Як тільки ми обновили попередній там мінімум, в нас з'явилася нисходяща структура. І тепер от у нас зміниться структура, коли ми обновимо ось, наприклад, рівень 3638. Коли ми вже підростемо сюди, да, от до цієї зони, це вже буде так як злом структури, і після цього у нас вже буде, типа, по факту восходящий тренд. І чи це працює, чи не працює, багато хто, ну, тестує цю штуку і як на яких ринках. Я повторюсь, є своя плюсова сторона, є своя мінусова сторона. І, блін, прям про ці індикатори, про цей smart money люди розказують там цілих 15 лекцій, вони продають навчання за 1,5 до тисячі доларів, індивідуальне навчання, а по факту це просто індикатор, типа, і все. Я говорю про більшість, я не говорю про всі, є прям круті трейдера, круті інвестора, і я би, ну, сам би не проти них повчитися, але, ну, в більшості, будемо на правду, це інфоцигани. Друзі, я так думаю, ми вже затягнулися. Я думав, що ми там 12 минут будемо записувати. Це вже десь відеоролик, там, не знаю, навірно, десь 20-30 минут. Я вам розказував, я цю всю інформацію подав вам безкоштовно. Також от Якщо цікаво, можете зайти до даного автора. Я взяв нього пост, тому що красивіше я не зроблю. Він веде навчальні матеріали, щось там розказує, ось такі концепції. І в цілому, якщо вам цікаво, шукайте на Твіттері, пишіть в коментарі, я вам дам підтримку, допомогу. Якщо вам це відео було корисне, якщо ти додивився ще це відео до кінця, там 20 з чимось минут, я дякую тобі, буду вдячний за лайк, підписку, коментарі і до нових випусків.